Привіт, синьо-білі вболівальники! «Динамо» зазнало чергової поразки в лізі конференцій і ще гірше, вони навіть не змогли подолати суперника, який переживає жахливий період. Складно, чи не так? Після матчу наш тимчасовий тренер Ігор Костюк виступив і пояснив причину цієї нової невдачі проти Фіорентини. Перш за все, підпишіться на канал і поставте лайк, щоб підтримати нашу роботу. Поїхали! Після матчу Ігор Костюк поділився своїми враженнями від гри. За його словами, «Динамо» намагалося створювати моменти в обох таймах, але на полі мало що толком виходило. Костюк сказав: протягом обох таймів ми намагалися створювати моменти, але не все вийшло так, як нам хотілося. Фіорентина скористалася нашими помилками, тому остаточний рахунок цілком закономірний. Тренер також пояснив зміну сценарію у другому таймі. Ми добре проаналізували їхню гру і на початку другого тайму були активнішими. Але коли Ванолі змінив схему на чотирьох захисників, все стало для нас набагато складніше. Після цього ми не змогли створити жодних справді небезпечних моментів. Гра відбулася 11 грудня в рамках п'ятого туру Ліги конференції 2025-26 на стадіоні Артеміо Франкі у Флоренції. Фіорентина, підбадьорена своїми вболівальниками, перемогла з рахунком 2-1. Ще одна гірка поразка, і ситуація «Динамо» в групі залишається тривожною. З огляду на кризу італійської команди, яка все ще перемагає «Динамо», залишається питання: як ви вважаєте, хто був головним винуватцем поразки? Чи готовий Костюк продовжувати працювати менеджером? Коментуйте нижче, я хочу знати думку вболівальників синьо-білих.